Закарпатський край казковий та дивовижний. Кожне місто чи село унікальне та неповторне. А Берегово, наче та перлина серед неповторних закарпатських містечок, в яке завжди хочеться повертатися. У сиву давнину на місці теперішнього Берегова на низинах розкинулися широкі до небокраю луки. Сюди, на пасовисько, пастушок за іменем Сас приганяв свої стада. Йому часто доводилося спостерігати, як крутороги сходилися в двобоях. Одного разу він побачив на розритій копитами і рогами землі золоті монети. Трішки копнувши, знайшов діжку зі скарбами і вирішив побудувати храм, нинішній костел на майдані Ракоці. Достеменно відомо, що за угорського короля Бейли Першого згадувана місцевість перейшла у спадок до його молодшого сина, герцога Ламперта. Він і був засновником у тисяча шістдесят третьому році поселення, названого Лампертхаза або Вілла Ламперті. В тисяча сто сорок третьому році угорський король Гейза Другий переселив у місто вихідців з Саксонії. Припускають, що саме вони почали розробки золотих копалень Мужіївської гори. Місто тепер іменують Лампертсас. тисяча двісті сорок першого року шістдесятитисячна армія монголів на чолі з ханом Батиєм зруйнували місто, а вже за шість років, в тисяча двісті сорок сьомому, угорський король Бейла четвертий надає місту статус королівського, що давало право на проведення ярмарків. Тоді ж тут поселяються садівники з північної Італії, які принесли культуру виноградарства, що стало важливою складовою господарського розвитку міста. Існує думка істориків, що в ці часи з'являється герб міста – золотий лев на голубому тлі. З тисяча триста сорок другого року Лампертсас отримав статус вільного королівського міста. Назва Beregszász уперше з'являється в тисяча п'ятсот четвертому році, коли місто стало адміністративним центром комітату Берег. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть поселення потерпало від нападів. В тисяча п'ятсот шістдесят шостому році його зруйнували татари. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому місто спалили польські війська під проводом Любомирського. У тисяча шістсот вісімдесят шостому війська Габсбургів. В обох випадках ареною величезної трагедії ставала Римо-католицька церква, що була спалена разом з мешканцями міста та його захисниками. Згодом церкву відбудують, і саме ця будівля є найстарішою архітектурною пам'яткою міста. У тисяча сімсот третьому році на центральному майдані Берегсаса Томаш Есе розгортає прапор повстання, яке переросло у визвольну війну угорського народу. Саме тут, у тисяча сімсот п'ятому році, лідер повстання Ференц Ракоці другий оголосив свій знаменитий заклик до боротьби проти Габсбургів. Після придушення повстання Карл шостий Габсбург відібрав місто разом з маєтками у роду Ракоці та передав його австрійському роду Шинборнів. У дев'ятнадцятому столітті місто стрімко розвивається. В тисяча вісімсот двадцять п'ятому році збудовано греко-католицьку церкву, в тисяча вісімсот тридцять шостому році відкрито друкарню і пошту, постають до роботи цегельні заводи. Бурхливою хвилею містом пронеслися події весни народів в Австро-Угорщині. В тисяча вісімсот сорок сьомому році місто відвідав лідер угорської революції Шандор Петефі. В тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в місті з візитом австрійський імператор Франц Йосиф Перший. В тисяча вісімсот сімдесят другому році з залізничної станції Beregszász відправився перший потяг за маршрутом Beregszász – Чоп – Будапешт. Розпочинається будівництво королівської школи для хлопчиків, а в тисяча дев'ятсотому році королівської гімназії збудована центральна синагога. Перша світова війна докорінно змінила історію міста. Австро-Угорська імперія розпалася. За Сен-Жерменським договором Закарпаття опинилося в складі Чехословаччини. В цей період місто перейменували в Берегово, воно втратило статус адміністративного центру, в місті побудована сучасна лікарня, а також кільканадцять будівель в прогресивному стилі функціоналізму. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року за рішенням Віденського арбітражу Берегово разом з частиною Закарпаття увійшло до складу Угорщини. Було повернуто назву Beregszász. В квітні-травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після державного заколоту влада в країні перейшла до пособників нацистів. Почався геноцид єврейського населення. Євреї Берегова депортовані до таборів смерті, де більшість з них загинула. В жовтні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з приходом Червоної армії на Закарпатті було депортовано угорських та німецьких чоловіків до совєтських концтаборів під приводом невеликої триденної роботи. Третина з них загинули. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Чехословаччина відмовилась від Підкарпатської Русі на користь ес ер ес ер. Із двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року на території краю була створена Закарпатська область в складі Української ер ес ер. Тоді ж місто знов перейменували в Берегово. Воно стало центром Берегівського району. В радянський період в місті побудовано багато промислових підприємств, розміщено Закарпатську геолорозвідувальну експедицію, побудовано спортивний комплекс. У дві тисячі першому році в складі незалежної України Берегово отримало статус міста обласного підпорядкування. Того ж року було відкрито консульство Угорської республіки. З дві тисячі двадцятого року Берегово є адміністративним центром Берегівського району та Берегівської територіальної громади.
Найвідомішою будівлею міста є приміщення Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці другого, в минулому Палацу Комітетського суду. Будівля управління комітатом була зведена на Мукачівській вулиці в тисяча вісімсот вісімдесятому — тисяча вісімсот дев'яностих роках, нині медичний коледж. Через канал Верке споруджено низку мостів, найстаріший з яких є так званий Горбатий кам'яний міст, збудований в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році. Одна з найгарніших споруд міста є колишнє панське казино, що було збудовано в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в стилі сецесії з елементами арт-нуво. Казино було центром культурного та громадського життя всього комітату. На горі Керек у дві тисячі першому році було встановлено дванадцятиметровий кам'яний хрест на честь двох тисяч років з дня народження Ісуса Христа та з нагоди десятої річниці незалежності України. З цього місця відкривається чудовий краєвид на місто. У Берегові можна скуштувати вина місцевого виробництва, які вражають розмаїттям вишуканих смаків та ароматів, насолодитися кулінарними шедеврами в місцевих ресторанчиках, де готують неймовірні страви угорської, української і не тільки кухні. Родзинкою ж міста є термальні джерела високої мінералізації, багаті на кремній, азот, вуглекислий газ, натрій та хлор. Аналоги таким джерелам зустрічаються тільки в чотирьох куточках нашої планети – Сахаліні, Камчатці, Новій Зеландії та Ісландії. Місто біля підніжжя невисоких гір, схили яких засаджені густими виноградниками, цікаве своєю історією, архітектурними пам'ятниками, виноробними та гастрономічними традиціями, термальними басейнами. Берегове відоме як центр угорської культури в Україні, хоча насправді є містом інтернаціональним, тут мешкають представники багатьох націй і національностей та етнічних груп. Так склалося історично, адже місто розбудовували угорці і німці, італійці і серби та русини. Ладять між собою представники численних релігійних громад. Це реформати і римокатолики, православні та греко-католики, іудеї, представники різних євангельських церковних громад. Берегово і берегівчани – це приклад мультикультурного розмаїття і дружнього співіснування.